Ювілейну виставку ужгородського художника Артура Тиводара відкрили у залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту. Називається вона символічно «На відстані подиху». Головна тема експозиції – віра, надія і любов, які так необхідні у непрості для України часи. Тут представлено 37 мистецьких робіт, створених автором упродовж 3 років.
Кожна виставка складається з живопис, шкіра, роботи зі шкіри філософського напрямку і також іконопис на дошці темперою. Ми занурені в цей сакральний світ. Ми якраз те, що наша проблема в тому, що ми відходимо від нього. Тут багато є робіт, таких, які якраз концептуально показують те, що людина зовсім дуже відірвана від буття, від зв'язку із своєю дійсно глибинною сприйняттям релігії, так як наші предки сприймали речі. Ми вже зовсім інакше до речей відносимося. У нас вже речі – це фетіші якісь. От нема тої вдумчивості речей, які мали наші предки.
За словами мистецтвознавців, Артур Тиводар – багатогранний художник, який працює з широким колом матеріалів та в різних напрямках – живопис, іконопис, роботи зі шкіри та напівдорогоцінним камінням. Відвідувачам же припала до душі кольорова палітра полотен автора та його майстерність роботи зі шкірою.
Дуже цікавий митець, <laughs> навіть не знаю, чи художник, бо роботи, особливо в комбінації шкіри з камінням дорогоцінним чи там напів, це фантастично, це світле, таке дуже оптимістичне. А потім ці релігійні сюжети мене вразили, теж дуже таке, ну, цікаве бачення.
От мені дуже подобаються вироби з шкіри, які він робить. Це настільки, от якщо ви придивитеся, це настільки тонка робота, ну, що це навіть коли малюєш, то важко так намалювати, а з шкірою, ну, тим більше.
Елементи реалізму на полотнах зі шкіри, але це не просто, як скажімо так, проста фотографія, а тут дуже глибокий смисл, який можна вдумовуватися, і навіть назва картини додає якоїсь містичності, що кожна людина може інтерпретувати цю картину по-своєму.
Тематика представлених робіт різноманітна, однак майже усі апелюють до людської душі. Особливо символічною є робота, на котрій відбиток залишила війна.
Великдень Бомбосховище України – це якраз на вербну неділю було бомбування в Харкові, там загинула дитина, і мене це дуже вразило.
Артур Тиводар провів більше 30 персональних виставок у різних містах України та за кордоном. Переглянути ж експозицію у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту можна до 21 грудня.